Ну, по-перше, батьки повпливали дуже сильно на це питання. Тобто, під примусом, можна так сказати, я їхав сюди. Ну, але потім я осознав, як це говорять, що тут набагато краще навчання і майбутнє велике тут. Все-таки Австрія, все-таки Європа, майже центр Європи, ну, Відень, прекрасне місто, прекрасна архітектура. Я рік навчився насправді трохи самостійного життя, піклуватись про себе, оскільки хата, там, батьки допомагаються. Тут самостійне життя, і ти швидше дорослішаєш. Я не вчусь поки що, я так ніби, можна сказати, підготовчі курси до університету. Тобто німецька мова — це є одна з вимог поступити в університет. І я її вчив, здав Prüfung, тобто екзамен здав, і ну, ніби добре, пам'ятаю багато слів, тобто це дуже важливо, бо тому що якщо ти в Україні вчиш, тут все, ну, тобто середовище німецька мова, і тому тут набагато краще вчити німецьку мову, ніж в Україні. Це набагато менше часу буде, і вивчення мови тривати, і тут інтенсивний курс. І це було досить швидко і досить все було просто. Ну, правда, я ще мав якийсь певний рівень знань з німецької мови, без нього було би трошки тяжче. От. Але насправді і на німецькій, і на англійській розуміють вас. Там в візовому консульстві, там в візовому центрі, ще десь там страхівку, щоб отримати, всякі інші там речі. Треба, ну, залишатись тут, я думаю. Ну, тобто, ну, принаймні в межах Європи.